Вчора.
Шановні члени комісії, на порядок денний сесії винесено по нашому профілю 9 питань. Комісія майже в повному складі, крім Тупка. Тому розпочнемо. І перші питання, які і проекти рішень, це про внесення змін до рішення сесії Тернівської сільської ради від ще 18 жовтня про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання освітніх послуг. Ну, тут спершу йдуть освітні послуги, потім медичні ми будемо, ну, це все профільна наша комісія.
Так.
Тоді давайте, мабуть, я не знаю, можливо, ми об'єднаємо ці питання, вони всі, да, вони чотири перших питань, по ідеї, два перших ваші.
Там однакове зміна. Ні, два перших.
Ну, давайте тоді, Анна Вячеславівна, давайте.
Давайте по черзі.
Зміна відбулася та, що в складі представників, які делегуються у склад, ну, заключення договору на співробітництво між громадами, у нас була юрист Князева, вона звільнилася, тому її вилучаємо із проекту рішення, а включаємо Тодорочка Володимира Івановича. І це два рішення, перший і другий пішли, оце саме такі зміни.
Мгм.
Тобто там нічого, тільки оце представники.
Угу. Так, виносимо, да, ці питання на сесію, погоджуємо і виносимо.
Да.
Хорошо. Потім йде у нас медичні послуги.
Поіменно.
Поіменно будемо?
Да.
Так, дуже ж воно поіменно.
Ну, давайте тоді. Та все-таки, я думаю, не поіменно. Ми минулого разу піднімали руку. Да?
Да, став на голосування.
Да. Хто за те, щоб винести перше питання на сесію, прошу проголосувати. Хто проти? Так, і утримались немає. Таке ж саме питання звучить теж, тільки у сфері надання медичних послуг.
Князева вилучили, Тодорочка внесли.
Знову ж.
Да.
Так, голосуємо.
Голосуємо.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, погодити, то проти немає. Так, третє питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад у сфері надання освітніх послуг.
Розказую, це до нас звернулося Березняки із пропозицією про співробітництво з Центр надання дитячої та юнацької
Інклюзія.
Да.
творчості.
Гурткова робота.
Гурткова, да.
Тобто вони пропозицію надали, ми вже комісію свою провели, висновок зробили, тепер виносимо рішення на сесію про співробітництво.
Згодні, щоб співробітничати з Березнятки?
Ну, да? Та звичайно, для дітей.
Хорошо. Тоді хто за те, щоб дане питання погодити і винести на комісію? Хто за, проти, утримались, нема. Четверте питання про схвалення проекту договору про співробітництво, знову ж таки, територіальних громад у сфері надання освітніх послуг. Ще раз освітніх послуг.
Так.
Це, мабуть, 11 школа.
Ні.
Ні?
Це співробітництво взагалі дуже довгий процес і несе за собою низку відповідних рішень, які повинні пройти через сесію. Наразі це Білозір'я, центр
Добрий день.
професійного розвитку педагогічних працівників. Уже ми дійшли до останньої сходинки, це вже погодження проекту договору, тобто який ми вже будемо заключати по співробітництву. Тому ми повинні винести це на сесію і затвердити, щоб могли підписати договір.
Ну, ми, в принципі, от засідання проводили, да, обговорювали всі ці.
Да, ми вже всі етапи пройшли, це останній завершальний.
Голосуємо.
Да, хто за те, щоб дане питання погодити, винести на сесію? Хто за, проти, утримались, немає. Так, хорошо.
У мене більше немає.
У вас по 11.
Дякую. 11 школа – це бюджетна комісія, це не ми.
Ну, але там все.
Це гроші там у них, да.
Да, все.
Договорилися виділити гроші на це саме.
Так що там все.
Да, там просто я так трошки проінформую. Ми зараз предмет захист України, так як колись було ще в давніх давен, профцентри, де ми їздили, там навчали своїх дітей, я колись навчався.
Там все через них.
А тепер цей предмет захисту України на базі 11-ї школи. Вони раз у місяць виїжджають 10-11 клас. Там начиняють цю школу всякою апаратурою, муляжами, автоматами, навіть буде тир цей лазерний і так далі.
Військовий заклад?
Да. І там будуть два, ну, вони вже два вчителі, які навчають, але ж їм треба це платити. Тобто ці гроші, які були на бюджет нас, ми перекидаємо туди. Думаємо, що сьогодні перекинемо.
Профцентр, так?
П'яте питання про надання матеріальної допомоги. Світлана Анатоліївна.
Дивіться, за надання матеріальної допомоги у нас звернулось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 осіб. Одна особа звернулася, дитина, яка підопічна, яка досягла 18 років. Ми її виплачуємо згідно державних Постанов 1810 гривень. Одна людина звернулася, я не знаю, можна тут прізвище називати, нічого?
А що, ну, все рівно?
Ні, все треба називати, ми ж повинні знати. Да, значить так.
Да.
Музичка Світлана звернулася за матеріальною допомогою на лікування. Дві особи звернулися за допомогою поранення, реабілітації після поранення. Це Одородько Олексій Попівка і щас, секундочку, і Мартиненко Микола. Це Холоднянське. Після поранення. Документи надані в повному обсязі. І останні у нас люди звернулися, де допомога після поранення. Це у нас іде Уманський Владислав Тернівка, Наташин Дмитро Попівка, Плющенко Василь Сердюківка, Одородько Микола Тернівка
Добре.
Угу.
і Попович Микола Попівка. От. І одна людина не встиг він подати пакет документів, не було довідки про військове, те, що він на сьогоднішній день перебуває в лавах Збройних сил України. Це Холодняк Олександр. Ми йому виплатимо 1000 до Дня захисника України. Оце такий пакет документів, який наданий на сьогоднішній день.
Ну, я думаю, що якихось нюансів не виникає.
Нюансів там не повинно бути. Нема.
Ні, пакет документів, да, пакет документів наданий в повному обсязі.
Якщо з документацією все, ми погоджуємо, так? Хто за те, щоб погодити це питання на матеріальну допомогу, прошу проголосувати, хто за. Так, і я думаю, що це питання, ну, людям потрібно допомагати.
Так, це так.
Пішли далі. Шосте питання про затвердження положення переліку та вартості платних соціальних послуг Центру надання соціальних послуг Тернівської сільської ради.
Ну, це питання згідно закону про соціальні послуги, який був прийнятий у 2020 році, міське самоврядування саме визначається надавати послуги. Це їхній обов'язок приймати сесійно, надавати безоплатно, платно і диференційовано. Постанова 428 і 429, вони регулюють і диференційовану оплату, і платні послуги. І розрахунок. Значить, диференційована оплата йде в тому випадку, якщо середньомісячний сукупний дохід людини складає від 2 до 4 прожиткових мінімуму, і якщо дохід складає більше 4 прожиткових мінімуму, то послуги надаються на платній основі. Питання неоднозначне, ну, тобто ваше питання <laughs> ви приймаєте. Приймаєте або не приймаєте.
Ага, а не надавалося платно, да?
Ні, у нас всі послуги надаються безоплатно.
Платно.
Тоді було прийнято, це ще 21 рік, коли створювався комунальний заклад, і було прийнято рішення надавати безоплатно. Зараз я не думаю, що таких людей буде багато.
Так і доходи, десь і доходи
Єдина проблема, Олеся не дасть мені збрехати, що все на сьогоднішній день, якщо все це зводиться, проводиться не так, як раніше це було на папері, це треба проводити через єдину інформаційну систему надання соціальних послуг. І це не дуже просто. Підтвердіть, будь ласка, те, що це не дуже просто, тому що на сьогоднішній день, я вам так примітивно розкажу, значить, я ввожу цю людину, мені од неї потрібна заява, пакет документів, я його підкріпляю, ввожу, я відправляю цей пакет документів на підпис кейс-менеджеру.
Да.
Якщо раніше ми брали паперові документи, тобто акт оцінки потреб і висновок, то на сьогоднішній день ці всі документи повинні бути зроблені в електронному варіанті. Після того, як все це робить кейс-менеджер або фахівець соціальної роботи, ці документи знову повертаються в електронному вигляді. Якимсь чином, я ще не знаю яким. Вони повертаються до нас знову і після того вже йде далі. Все це вноситься, потім накладається електронний підпис, і ця особа попадає в єдину базу отримувачів соціальної допомоги.
Добре.
Тобто це дуже гарний кусок роботи.
Світлана Анатоліївна, все-таки ваша думка. Вона в нас буде провідною.
Ні, я утримаюсь на цей рахунок. Тому що
Тобто залишаємо так, як є.
Да, фактично, да.
залишаємо, я не знаю, я на розгляд сесії, у мене немає на цей рахунок своєї думки, я вам не скажу її, скажу. Згідно закону про соціальні послуги, це все на
На розгляд місцевого самоврядування
розгляд місцевого самоврядування.
Дивіться, це все ясно, але ми ж профільна комісія, ми повинні вносити свою, вона на 90%, я думаю, прислухається і до комісії, тому нам треба якось визначитися в цьому плані.
Ну, на бюджетній комісії вчора вони теж сказали на розгляд сесії. Вони теж не.
Не знаю, що все платно, якщо платно, це все.
Ну, там їх буде не так багато, тому що на сьогоднішній день це ж прожитковий мінімум там
2920.
2920, да, тобто якщо у когось доходи, тут саме головне навіть не це, саме головне, що на сьогоднішній день отримувач соціальних послуг беруться його доходи за останній квартал, що передує кварталу місяцю звернення. Тобто тут передую, передую називається.
Да.
Якщо кошти, тобто паї попадають в цей якийсь цей проміжок, да, воно враховується, воно береться до уваги.
Там буде сума.
Да. А якщо воно не попадає, то виходить, що за 8 тисяч, ну, почти навіть 9, де, верні,
Хорошо. Хорошо, тоді
9 майже. Ну, 4, 4, 2, 2, да, 12.
3 на 4, 12, да, 12, в районі 12. Я не думаю, що серед нашого населення є такі доходи.
Є такі.
Тому що мається на увазі це однозначно особи з інвалідністю першої групи. Їм послуги надаються незалежно від їхніх доходів безкоштовно, це прописано. Ну і люди, які перебувають в складних життєвих обставинах, також їм послуги повинні надаватись безкоштовно.
Як воно вийде, <laughs> як воно буде. Єдине, що це, звісно, дуже громоздко.
Так, там дуже великий обсяг роботи, взагалі це кожен місяць треба прорахунки оці всі робити, і там вони платять, да, там небагато, але ж оці прайси, оце все, але ж учитуючи, враховуючи доходи наших пенсіонерів сільських.
Сільських. Городські, може, трошечки по-другому, або ті, що приїжджі зовсім по-другому.
Ну, мається на да, у приїжджих, я просто знаю рівень доходів, трошки я стикалася
Да, да.
Ну, добре.
з приїжджими, то там трошки по-іншому все.
То як
Ми вже поки залишити.
ми утримуємося, комісія, чи можливо кожен скаже свою думку.
Ми на розгляд сесії виносимо, ні, його на розгляд сесії в будь-якому випадку
І так, і так виносимо, да, на розгляд сесії.
І так, і так виносимо.
але по-нашому, ну,
Ну, давайте тоді так, думки членів комісії розділяються,
Да, на розгляд сесії.
да, і вже як сесія вирішить.
Тут нема взагалі, да.
Добре, виносимо на сесію. Наша думка така, що сесія має вирішити це питання. У нас думки розділяються. Бо я, наприклад, ну, те, щоб щось і заробляло.
І це б сказав Василь в першу чергу.
Да.
Ну там заробити нема на чому.
Та воно то так. А може якраз піде, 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 такий час прийде, що буде на чому.
Копійка до копійки.
Ми ж не...
Ви знаєте наших людей, ви знаєте наших пенсіонерів.
А, да, да.
Він скоріше відмовить. Ну, я мовчу.
Да, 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 да. Він скоріше скаже, лучше
Що я мовчу.
Добре. Хто за те, щоб це питання винести на сесію?
На розгляд.
Прошу, да, на розгляд.
на розгляд, да.
Далі йдемо тут.
Та я більше наче питань більше немає.
Да, про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Тернівської сільської ради та заходів з відстеження їх результативності на 25 рік. Мені дали тут ось роз'яснення таке. Значить, щорічно такий план затверджується, але на даний час, так вони і написали мені, немає запланованих регулятивних
регуляторних актів. Регуляторні акти – це все те, що стосується наші податки, так як у нас податки ж ми не затверджуємо їх в зв'язку із військовим
актів.
Доброго дня.
станом, тому, але план цей треба затвердити, а вдруг якісь зміни, тому що він
Добрий день.
Да.
затверджується до кінця листопада, повинно цей план бути затверджений, згідно закону.
Щорічно, щорічно, да, да. Ми...
Тому я так думаю, що ми підтримуємо це питання у плані затвердження плану.
Да, да.
Так.
А вже там, які будуть моменти, нюанси, тут уже Виносимо на сесію.
Час покаже. Да.
Хто за те, щоб це питання винести? Дякую. І два питання наших медиків. Внесення змін до рішення сесії Тернівської сільської ради про статут комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернівської сільської ради Черкаської області. Значить, ну, вони не можуть зараз трошечки під'їхати на комісію, під'їдуть пізніше.
Комісію не приїдуть, да.
Але да, вони тут значить, дали мені теж роз'яснення, що будуть внесені зміни у формулюванні тексту самого.
Роз'яснить.
У пунктах, і тут перелік є пунктів, їх дуже так багато, але наскільки мені повідомили, просто будуть такого суттєвих змін от, у цьому статуті не буде. Просто переносяться якісь там.
Тіна Івановна приїде, роз'яснить.
Да. Я думаю, що вони вже точно нам роз'яснять, які пункти і так далі. Тому ви, думаю, що виносимо ми на сесію, а вона вже тоді роз'яснення, да, обґрунтує.
Да, виносимо, звичайно. Обґрунтує.
Добре.
Да.
То хто за те, щоб це питання винести на сесію, хто проти, утримались, немає. І дев'яте питання про програму розвитку первинної медико-санітарної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Теж таки дали мені роз'яснення. До фінансового плану КНП планується внести зміни, а саме кошти на придбання автомобіля. Ну, от це питання розглядалося на бюджетній комісії, да, наскільки мені відомо, і тут пояснюють. Відповідно, пропонується внести дані зміни до програми. Ну, я думаю, що програму внести можна ці зміни щодо придбання автомобілю,
Програму можна, там буде видно. А там по коштах буде видно.
та й взагалі кому-кому, а медикам потрібні автомобілі, моя думка. Якщо поліція ще може когось зупинити і поїхати на тому транспорті, або військові, да, то медики це дійсно добре.
Да. Доброго дня.
Да, доброго дня. Тому моя думка така, що підтримати це питання, а ви вже будемо дивитися по поясненню
Ставимо на Хай програму.
директора нашого, да?
Да.
Головного лікаря, верніше.
Головний лікар.
Ну, а я про лікаря. Ну, хто про що?
Да, да.
Так, хто за те, щоб винести дев'яте питання на розгляд сесії?
Да.
Дякую, проти немає, утрималось немає.
Все.
Дякую всім за гарну роботу в комісії.
Розглянули. Тю-тю.